Гострі кишкові інфекції широко поширені і являють собою серйозну проблему, особливо для дітей. Щоб уникнути зараження, необхідно дотримуватися простих правил. Згадаємо їх. Ретельно мити руки після вулиці та відвідування туалету. Пити тільки очищену, кип'ячену або бутильовану воду. Перед вживанням ретельно мити і обробляти окропом овочі та фрукти. Витримувати всі правила приготування і теплової обробки м'яса та риби. Дотримуватись правил зберігання продуктів. Кожному продукту своє місце, кожному продукту свій термін зберігання. Підтримувати чистоту в оселі. Уникати вживання їжі в місцях швидкого харчування, на вокзалах тощо. Дотримуйтесь правил та будьте здорові! На все добре!